Благословляющий нас во Христе всяким духовным благословением в небесах, так как Он избрал нас в Нем прежде создания мира, чтобы мы были святы, непорочны перед Ним в любви, предопределив усыновить нас себе через Иисуса Христа по благоволению Своей воли. Амінь. Знаєте, ми нині много можемо говорити, но і благодарити. Я би хотів нашу таку думку звести. Да, от дивлюся, так всі вже устали, так вже унилі. І я знайшов одну таку вещь, з якою б я хотів з вами поділити, яка для мене була важна, думаю, вона буде важна для кожного з вас. Ми говоримо про благословення, ми говоримо про достаток, говоримо про е, пищу, гроші, жизнь, друзей, дітей, родителів живих, мир в нашому краї. Все воно важне. Но я би хотів поговорити е, про деякий секрет, який скритий в Біблії для тих, які обращають внимание на те, що говорить Бог. Я би хотів прочитати декілька совітів, практично коротко. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой в свое время, и лист которого не вянет, и во всем, что он ни делает, успеет. Хочете бути в числі щасливих людей? Прочитайте і подумайте над цим псалмом дуже глибоко. Дуже глибоко. Знаєте, я замітив для себе такі три пункти. У першому стихові упомянулося совіт нечестивих, путь грішних і собрання розвратителів. До кого ми йдемо за совітом, щоб нам заробити майбуж гроші? Знаєте, є такі коучі, так у кавичках, які беруть на себе відповідальність за ваш успіх, і вони допомагають вам доти, доки ви їм платите. А далі їх вже не інтересує. Вони дають вам совіти. Торгуйте сяк, махінації, схеми. Вони вам усе розкажуть. Хоча вони там не живуть, вони там навіть не роблять там. І ви пробуєте там.
А потім далі собирають усіх таких і роблять із них собрання, де сміються над Богом, де сміються над Його законом і кажуть: ха, слухай, Бог не влияє на наші схеми і так далі, то все проче. Знаєте, що я йому кажу? Прокляті люди, котрі так думають. Бо дивіться, в другому стиху написано, що я для себе взяв. О законі Господа розмишляй день і ніч. І що чекає таких людей? Третій стих. Буде посаджено, як дерево при потоках вод, яке приносить плод во время своє. Я на опиті вже своєму можу казати, що ну не то, що хвалитися, але можеш прочувствувати, якщо ви обращаєте внимание, якщо ви читаєте часто, або навіть день і ніч, як написано в інструкції, ви прочувствуєте то в своїй житті. Якщо ви не обращали внимание до цього моменту, обратіть. Дивіться, я думав, ну що там розмишляти о законі Господньому день, ну що там тільки того закона? Я отак укажу вам, що не день і ніч, а навіть житті вам не хватить, щоб ви могли посягнути мудрі совіти, які Бог дає там. Господь совітував то же саме Ісусу Навину: да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнить все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно. Знаєте, цей стих третій із псалма, він дуже сильний, чесно, для мене. Як приносити плод, коли кругом засуха? Ну як приносити плод, коли кругом засуха? Якщо ступиться топор, каже Еклезіаст, то мудрость може поправити. Як? Догадуєтеся? Треба наострити. Якщо води не є, не є чим поливати. Будьте догадливі. Вода є, але вона глибоко. Маленько ми глибоко, треба прокопатися. Якщо воду, воду достати, в принципі, кризису не буде. То же саме происходить і з праведником, який коплеться і углубляється в законі Божому. Для нього не є кризиса. Возможно, в нього беруть хижу, имущество, гроші і все. А в нього кризиса не, кризиса не существує. Чого? То, що він надіється не на матеріальне, а на Бога.
І для нього все сокровище там. Од нього не можна нічого забрати. Не так нечестиві. Вони як прах, возмітаємий вітром з лиця земли. Потому не устоят нечестивые на суді і грішники в собранні праведних. Ибо знает Господь путь праведних, а путь нечестивих погибне. Допоможе нам Бог, щоб ми обратили внимание, даже у тот момент, коли кругом засуха, написано так: праведник цвіте, як пальма, і возвишається подобно кедру на Ливані. Я желаю вам цвісти, як пальма, і бути подобними кедру, благодаря тим писанням, тим совітам, які Бог дає через Біблію. Особливо в кризисний час. Читайте серйозно. І слухайте те, що каже Бог, а не говорять люди. І ви поймете, про що я вам кажу. Амінь.